Служба безпеки спільно з Національною поліцією нейтралізувала злочинну групу, яка тероризувала і намагалась тримати в страху жителів Черкас, серед потерпілих родичі загиблих українських воїнів. Задокументовано факт вимагання 5 мільйонів гривень з родини полеглого на фронті військовослужбовця ЗСУ. Дізнавшись про те, що дружина військового та його 20-річний син отримали від держави грошову допомогу, учасники банди одразу вийшли на них, аби забрати свій відсоток.
Встановлено, що окрім грошей вони вимагали у рідних визнати безпідставно одного із них сином полеглого оборонця. Таким чином вони планували створити власну схему ухилення від мобілізації та в подальшому, прихопивши вибиті кошти, безперешкодно виїхати за кордон. У разі відмови рекетири погрожували сину та дружині загиблого захисника фізичною розправою. Наразі на підставі зібраних доказів за матеріалами Служби безпеки України затриманим повідомлено про підозру за статтею 189 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Триває розслідування для встановлення фактів можливої причетності банди до вчинення інших особливо тяжких злочинів. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури.